Ще одна буде зустріч із прем'єром Угорщини Петром Сіяртом, і ось він напередодні отримав...
Не міністром, вибачаюсь, міністром закордонних справ.
Ой, перепрошую, так, дя- дякую. Дійсно, з міністром закордонних справ, з Орбаном поки зустріч не планується. Але от що цікаво, що він напередодні отримав начебто лист з погрозами, і говорять, що це лист був українською мовою з обіцянкою вибухового прийому політика в Ужгороді. Але він сказав, що не злякався, все рівно приїде до України, буде обговорювати всі питання і каже, що уряд Угорщини, як і раніше, хоче негайного, беззастережного припинення вогню, мирних переговорів і миру. Мовляв, на полі бою немає рішення, є лише мерці. А дійсно міг бути якийсь подібний лист від українця? Чи це, наприклад, провокація з боку Угорщини, аби показати, що от дивіться, вони не хочуть приймати нашу позицію і таке подібне?
По-перше, от для чого ця зустріч? І вони, те, що от вони по термінах майже співпали, от зустріч прем'єра Фіца словацького з нашим прем'єр-міністром Шмигалем, а, і тут от буде зустріч двох міністрів закордонних справ Угорщини і України. Ця зустріч якраз спрямована на те, щоб організувати, підготувати, зокрема, визначити порядок денний, ну і формальні речі, дата конкретна, там місце проведення зустрічі президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Ця зустріч дуже важлива в тому сенсі, що ми маємо продемонструвати, ми готові до діалогу, до пошуку компромісів з Угорщиною. Це стосується питання європейської інтеграції України, тому що Орбан може нам створювати різні перешкоди і далі. Ну, він не заблокував початок переговорів, але от зараз будуть визначати порядок денний переговорів. А це такий складний об'ємний документ, тридцять п'ять напрямів. І Угорщина може нам створювати проблеми, тому тут теж треба діяти гнучко. От зараз питання про кошти на чотири наступних роки, п'ятдесят мільярдів євро. Тому українська сторона спробує, ну, скажімо так, пом'якшити позицію Орбана, продемонструвати, що ми готові шукати взаємоприйнятні компроміси. Да, ми не збираємося там воювати з Угорщиною в політичному сенсі, безумовно. Навпаки, ми хочемо, щоб ми були партнерами. І я думаю, що головна мета – продемонструвати європейським партнерам, Єврокомісії, іншим європейським лідерам, Європарламенту, що ми відкриті до діалогу і до пошуку компромісів. Якщо Орбан буде продовжувати ультиматуми і блокування, це не з нашої вини, це знов-таки Орбан. По Орбану зараз вже в Європі думають, як, якщо він буде продовжувати цю політику блокування, не тільки по Україні, а по деяких інших питаннях, то проти нього можуть застосувати і навіть статтю сьому договору про Європейський Союз про тимчасове призупинення голосування конкретної країни по загальноєвропейських рішеннях. Такого ще ніколи не було. Але зараз Орбану натякають, таке може бути, якщо він буде продовжувати от свою таку фронду, не тільки проти нас, а фактично проти Європейського Союзу. Щодо листа. Знаєте, я свого часу, була така ситуація вже давно, десь дві тисячі п'ятнадцятий рік, якщо не помиляюсь, коли я сам отримав там разом з іншими адресатами провокаційний лист з погрозами на адресу українських державних осіб і державних установ. І більшість експертів тоді, а я пам'ятаю, я навіть спілкувався з спецслужбами нашими, надавав скріншоти, вони там дивилися, як це відбувалося. Там через десяток посередників розсилався цей лист, і більшість експертів відразу сказала, що це явно провокація російських спецслужб. Там навіть були текстуальні стилістичні помилки, ну, русізми, умовно кажучи. І я чому про це згадав? Тому що в даному випадку, судячи по тому, що цей лист з'явився якраз перед зустріччю от, міністрів закордонних справ Угорщини і України з погрозами, навіщо зараз українцям робити погрози? Да, не всім подобається у нас Орбан, ну, м'яко кажучи, не всім, багатьом не подобається і Орбан, і заяви Сіярта, але виглядає це як явна провокація. Я більше схиляюсь до версії, що це провокація російських спецслужб, які хочуть, щоб конфлікт між Угорщиною і Україною він продовжувався. Вони таким чином провокують конфліктну ситуацію, намагаються налаштувати громадську думку в Угорщині проти України. Уряд угорський, який і так не має особливих симпатій до нас, і багато навпаки там є, скажімо так, упередження. Але вони хочуть спровокувати або зірвати цю зустріч, або спровокувати конфліктну ситуацію. Тому я от більше схиляю все ж таки до того, що це стилістика російських спецслужб. Вони і от в таких формах через електронні листи, і в формах відвертих провокацій нам свого часу провокували конфлікт з Польщею, коли були підпали в дипломатичних установах, провокацію, до речі, проти пам'яток і на кладовищах, і пам'яток, пам'яток символічних у поляків, у угорців. Ну, хто знає, на Закарпатті є там орел, так, такий символ на руху угорців на нинішню територію Угорщини з, з Уралля ще. Так от, це робили теж російські спецслужби, потім через своїх або найманців, або агентів. Так що це стиль Провокативний стиль саме російських спецслужб, я схиляюсь саме до такої версії.
Було б добре, якби міністр закордонних справ Угорщини оприлюднив цей лист, показав там, можливо, там теж написано «немає сечі терпіти ці пекельні борошна», а він говорить, що це українською мовою. А, ну, а, загалом, подивимося, що буде далі, але хочу з вами, пане Володимире, коротко обговорити ще одну важливу тему. Тут Швейцарія вивчає можливість організації мирних переговорів щодо України з центральними партнерами, такими як Росія, заявив глава М З С Швейцарії. І за його словами, без Росії мирних рішень не буде. Тут просто цікаво, що сьогодні у зв'язку із падінням російського літака Іл сімдесят шість російське міністерство закордонних справ заявило, що це Україна таким чином начебто перекреслила всі можливості домовлятися з Р Ф, хоча ми з ними і не планували домовлятися. Але от Швейцарія, тут ми говоримо про те, що Росія готує напад на країни НАТО, а вони кажуть, що треба з ними домовлятися.
Ні, тут е, важливо е, е, розуміти контекст цієї заяви е, і підтекст навіть, е, ну і специфіку Швейцарії. Швейцарія – нейтральна країна. Тому, на відміну там від Великої Британії, чи міністр оборони от робив таку жорстку заяву про загрози з боку Росії. Раніше, до речі, схожі заяви були і з боку міністра оборони Німеччини, і деяких інших європейських і взагалі західних політиків. Добре, що є відчуття таких загроз. Раніше такого не було, а зараз вони це всерйоз сприймають. Швейцарія інакше. Швейцарія – країна нейтралітету. Навіть в годи Другої світової війни Швейцарія була одна з небагатьох країн, ну, яка була осторонь війни, і навіть там і спецслужби діяли, домовлялися між собою. Хто ще пам'ятає фільм «сімнадцять мгновений весни», там якраз переговори американців з представниками фашистської Німеччини йшли на території Швейцарії якраз. І це, до речі, історичний факт. Але зараз, от чому зараз саме Швейцарія виступає з такими ініціативами? Справа в тому, що якраз от всередині листопада, чотирнадцятого, я вибачаю, всередині січня, чотирнадцятого січня в Давосі напередодні Міжнародного економічного форуму відбулися переговори політичних радників для обговорення формули миру президента Зеленського. Це вже був четвертий раунд таких переговорів. Перед цим були переговори на Мальті, в Саудівській Аравії, ну, перше в Копенгагені. І Швейцарія брала активну участь, ну, була співорганізатором цих переговорів. І на цих переговорах був досягнутий конкретний результат. Керівництво Швейцарії, і міністр, і міністр закордонних справ, і президентка Швейцарії, вони заявили, що вони будуть сприяти проведенню глобального саміту миру. А це мета якраз от цих зустрічей на рівні політичних радників, щоб зустрілися лідери різних країн світу, обговорили формулу миру президента Зеленського. В цих переговорах Росія не бере участь, і Швейцарія поставилась до цього з розумінням. Але вже тоді вони сказали, що було бажано залучити до переговорного процесу про мир в Україні і Росію, ну, оскільки Росія воює з Україною.
Схоже, що Швейцарія хоче виступити як нейтральна країна в ролі посередника. І тому от швейцарці, які от погодились сприяти переговорам по нашій формулі миру і от проведенню глобального саміту миру, одночасно хочуть організувати якісь мирні переговори між Україною і Росією. Ну, не вони, пер, не вони перші. Я нагадаю, там і Туреччина хотіла, і африканські країни минулого року, Ватикан, Китай. Претендентів було багато. Але як і минулого року, так і особливо зараз, ну, дуже очевидно, Росія не хоче мирних переговорів. Тому хай швейцарці спробують. Росія ж, коли от вони говорять про мирні переговори, вони відразу починають висувати попередні умови, абсолютно неприйнятні ні для нас, ні для наших партнерів. Ну, от Ем Зе Ес російський заявив якраз, коли був, був форум в Давосі, що, мовляв, вони за переговори, але спочатку хай Захід припинить постачання зброї Україні. Слухайте, но це ж означає, що тоді ми змушені будемо, ну, фактично здатися Росії, якщо не буде чим воювати для нас. Ну, якийсь час зможемо, але без західної військової допомоги нам буде важко протистояти російській навалі. І тоді це буде означати, що з нас зроблять жертву. Це неприйнятно абсолютно. Для нас в першу чергу, але й наші західні партнери розуміють, що це, ну, абсолютно така неприйнятна пропозиція. Швейцарія, я думаю, спробу свою зробить, а от чи буде вона вдалою, це велике питання. Тому е, треба брати до уваги от, на особливі політичні інтереси Швейцарії, не треба е, до цього ставитись так вже занадто критично. Головне, щоб вони виконали свою обіцянку, посприяли проведенню глобального саміту миру для обговорення формули миру президента Зеленського. Там Росії не буде. А далі вийде у них організувати якісь мирні переговори, не вийде, але головна умова має бути без попередніх вимог з боку Російської Федерації.
Так. Пане Володимире, вам дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли час для нашого ефіру. І бажаю вам гарного дня. Володимир Фесенко, політолог, був щойно із нами на зв'язку.